Всім доброго дня. двадцять четверте червня. Віршкуємо домашній табачок. О. Віршкую це я другий раз. Перший раз десятого обірвав. І ось які паростки почали давати. Куст становиться все більше і більше. Для чого я це роблю? Ну, по-перше, він кустистий становиться. Ось. Цвіте більш, більш цвіта дає. Духмяний тоді становиться дужче. Ну, плюс крепость. Оце, на мою думку, немаловажно. Большой кустище, духмяний і крепкий. Ось. Він злиться, коли його обриваєш, і наростає ще більше. Работы много. Будем стараться. Пробуйте. Всім добра, здоров'я. Хай Бог помога.